Вінницький православний навчально-виховний комплекс Святого Миколая діє на підставі Конституції України та відповідає всім загальноприйнятим нормативам про загальну середню освіту. Школу-садочок при храмі було створено у 2010 році. Тоді заклад відкрив двері для перших 10 учнів, а садочок почали відвідувати півсотні дітлахів.
Сегодня школа состоялась. Сегодня она еще маленький ребенок, ей только 2 годика. Вот. Она только растет, перед ней стоит еще огромное количество задач. И сегодня мы имеем достаточно хорошие результаты уже и в самом воспитательном процессе, и в детском садике, и в самой школе. И мы прекрасно начали понимать, что есть огромнейший слой населения нашего города, не только нашего города, но вообще нашей земли, который нуждается абсолютно в другом, который нуждается в полноценном православном образовании и воспитании.
Вінницька школа має ліцензію, та по її завершенню діти отримують документи про освіту. Проте приватна православна школа вирізняється з-поміж інших не лише комфортними умовами, гарними класами та усміхненими вчителями. День починається із ранкової бесіди. Вихованню дітлахів в цій школі приділяють неабияку увагу. Поза очі кажуть, що всі понад 30 педагогів, які тут працюють, поспішають не на роботу, а в творчу лабораторію, де формують особистості.
Вот мы учим ребенка, что хорошо, что плохо, как нужно поступать, как нельзя поступать и так далее. И вот всегда необходимо задать главный вопрос: в силу чего? Почему нельзя, ради чего можно, почему нужно и так далее. Если мы исходим из позиций привычных нам, светских, то получается, что мы учим ребенка немотивированным нормам. Надо, а почему надо, не знаю. Поэтому, естественно, если мы говорим о духовном воспитании, то вот духовная составляющая необходима.
Ідея створити при церкві школу визріла у настоятеля Хрестовоздвиженського храму отця Миколая. Врешті і вдалося збудувати цілий навчально-виховний комплекс.
А вот действительно больше всего здесь постарались просто наши верующие. То есть это важность, это нужность, это потребность их вот в этой школе.
Та для того, аби механізм запрацював, однієї ідеї було замало, потрібні були однодумці та матеріальна підтримка.
Я не равнодушна к тому, какой он будет, каким он вырастет человеком, насколько воспитанным. Мы сюда идем, ну вот как на праздник. Даже это нельзя сказать, как школа, это воспринимается как домой, как храм. Здесь обстановка домашняя, прекрасная обстановка, чисто, уютно, красиво.
Кожен урок – це цілий навчальний процес, де для вивчення окремої теми розроблені спеціальні приклади, вправи та ігри. Матеріал подається таким чином, аби діти не стомлювались, легко засвоювали матеріал, а за потреби вчителі працюють додатково та індивідуально.
Сьогодні на нашому гуртку «Умілі ручки» ми будемо з вами вирізати витинаночку вазон. Ми починаємо працювати. Спочатку ми будемо вирізати всі деталі, які знаходяться всередині нашої роботи. Починаємо, Настуся, починаємо працювати. Беремо роботи, беремо ножнички і починаємо вирізати нашу роботу.
Уроки математики, літератури, письма чи англійської мови – це не лише вивчення матеріалу, сидячи за партами. Вчителі роблять вправи, грають в ігри, залучають музику та проводять досліди. Кажуть, така практика допомагає краще засвоювати матеріал.
Давайте з вами пригадаємо казочку про неслухняний язичок. Жив був на світі неслухняний язичок. Спав він в своєму будиночку. Як він спав? Пам'ятаємо пташечку дятел?
Да.
Як дятел стучить по деревам?
Індивідуальна робота з дітлахами – це і заняття з логопедом, і розвиток творчості, і найголовніше – це зустрічі із священником.
Чи не найбільше таке завдання моє перед дітьми, да, навчити їх бачити красу, красу навколишнього, да, навчити дітей працювати ручками. На своїх заняттях я використовую різний матеріал. Ми працюємо і витинанку ми ріжемо, і з пластиліном, пластилінова графіка, і різні види аплікацій, із тканини, із бісеру. Ну, дуже багато матеріалу ми використовуємо. Працювати ручками – це розвивається мілка моторика рук. А якщо отут у нас на пальчиках дуже багато є нервових закінчень, які впливають на розумовий розвиток дитини.
Щодня священики проводять бесіди з дітками, ніби на теми такі, які вихователь проводить, але ви розумієте, що з їх уст інформація сприймається зовсім по-іншому. І це надзвичайно актуально на сьогоднішній день, оскільки ми живемо в жорстокий час, коли не просто дивно, коли дитина ображає тварину, але ми бачимо на сьогоднішній день, що відбувається з підлітками, коли вони ображають один одного, що відбувається, коли батьки не розуміють, що у них є діти, і першочергове завдання – це виховання дітей.
Ребенок стал спокойнее, он не нервничает, а то не плачет. Здесь Понимаете, молитва. Перед едой молятся, перед уроком молятся, после урока. И настолько хорошо, комфортно внутренне.
У школі постійно знаходяться священники. Священники, які служать безпосередньо у Хрестовоздвиженському храмі, який є фактично ця школа фактично створена на базі цього храму, так? І кожну проблему, яка виникає в дитини або запитання, по-перше, кожен день це розглядається після молитви, якщо є така потреба. Крім того, є години християнської етики, де священники і вчителі намагаються безпосередньо не тільки говорити про етику і про сам предмет і програму, а безпосередньо про проблеми, які стосуються тої чи іншої дитини, яка хоче запитати щось у священника. Тобто постійно виховний момент є присутній.
У нас дещо інший розклад занять, тому що у нас є в розкладі англійська мова, яка проводиться з дітками, починаючи з молодшої групи, 2 рази на тиждень. А по-друге, наші звичайні свята, як, от, наприклад, свято осені, новорічне свято, вони поєднуються з двонадесятими святами. Так, наприклад, осінь ми поєднуємо з Покровом Пресвятої Богородиці, свято Миколая у нас загальне, дуже гарне для дітей всього закладу, тобто і для дошкільнят, і для учнів початкової школи. І нещодавно у нас було пасхальне свято теж окреме. Діти є діти, їм цікаво, коли вони грають в будь-які ігри, коли вони беруть участь у різних святах. З практики роботи, оскільки 2 роки ми вже працюємо, у нас надзвичайно різні були діти і з католицьких сімей, і є греко-католики, але за бажанням батьків діти можуть відвідувати і бесіди зі священниками, і так само беруть участь у святах. І ще однією особливістю є те, що щопонеділка для дошкільнят відбувається молебен, коли ми збираємо всіх дошкільнят і священник зачитує на молитву і освячує свяченою водою на майбутній тиждень. А щосереди ми ведемо діток до храму на загальну службу, і вони беруть участь у причасті.
Ми коли готували школу до нового навчального року в минулому році, то перше завдання ми поставили перед собою – це сформувати колектив. І колектив у нас набирався на конкурсній основі, починаючи з директора і закінчуючи прибиральницею. Ось. Звичайно, що насамперед зверталася увага на те, які моральні цінності людина має, але ні в якому разі ми не акцентували увагу на християнських принципах, на християнських засадах. Ось. І таким чином, бо ми знали, що Людина, яка буде працювати в нашому навчальному закладі, вона обов'язково стане християнкою чи християнином. Ось. Але то перевагу надавали вдруге, це те, який спеціаліст, який фахівець. Третє, чи любить дітей, чи може працювати з батьками, чи психологічну сумісність буде мати ця людина в колективі.
Садочок – це інший світ. Тут малюки граються, але й до гри вихователі ставляться особливо завбачливо. Все для подальшого розвитку дитини, а створені комфортні умови дозволяють почуватися малюкам, наче вдома.
В садочку я навчився читати і писати.
Давай. Бери також знову мочаємо легенько фарбу.
Я не ще на
Настенька, бери тепер пензлика, бери.
ой-ой.
Тоді, коли школи ледь виживають та закриваються, у Вінниці взялися спроектувати та побудувати навчальний заклад. Власними силами, за гроші віруючих та добровільних внесків меценатів збудували цілий навчальний комплекс. Вінницький православний навчально-виховний комплекс Святого Миколая має ліцензію та офіційний статус, а будівлю визнали найкращою в Україні в номінації «Культові споруди».